Друзі, багато людей мають заощадження там в доларах, в євро, ну вони не хочуть міняти, йти на базар, там, наприклад, в обмінник, потім заводити на карту, платити якісь там комісії, потім купляти ю ес ді ти на пі ту пі. Це незручно, є спосіб швидше, тобто є обмінники, які працюють там по всій Україні, також за кордоном, в Польщі там. Тобто я вам зараз дам групу, ви собі добавляйтесь в цю групу, і там умови є. Звісно, якусь маленьку комісію собі е, люди беруть за те, що вони роблять роботу, але це дуже зручно і обмінник перевірений. Дивимося на екран.
Друзі, так виглядає група. Бачите, кожен день у нас пишеться курс е, на завод грошей, на вивод грошей, е, міста де. Тобто ви все це можете почитати. Е, якщо ми нажмемо е, посилання, я лишаю зараз під цим відео. А зв'язок, метатрансфер, нажимаєте сюди і е, пишете, що ви хочете поміняти, тобто переписуєте з людиною. Бачите, опис, зв'язок.
Тобто ви собі додаєтесь в групі і будете дивитись, який курс на той момент, скільки беруть відсотків за те, щоб покласти, і скільки беруть відсотків за те, щоб навпаки вам віддати налічкою. Там треба розуміти, що ю ес ді ти іноді буває трохи дешевше долара на ринку, а іноді ю ес ді ти буває навпаки дорожче. І за цього курс пляше раз, плюс маленька якась комісія в нас береться самим обмінником. Але це надійно, друзі. Я купував машину, мені треба було, я виводив, прийшов, взяв налічку, все чітко, перерахував, мені одразу дали е, гроші. Е, якби все працює, перевірено на собі. Тому, друзі, користуйтесь. Можете сказати, що з групи Олександра Чорного я попросив, кажу, може, якщо мої будуть учні приходити, то якусь їм трохи знижечку зробіть. Ось, може і подіє. Кажіть, що від Олександра Чорного.